Полтавець Віталій громадським транспортом користується щодня. Каже, віддає перевагу оплаті карткою, адже це зручно та сучасно.
Користуюсь дуже часто, і це нам набагато зручніше, ніж готівкою. Я вже другий рік як пользуюсь.
Проте 2 тижні тому, зайшовши в автобус, виявив несправність валідатора.
Оформив і все. Мої батьки оформили. Зайшов в транспорт, да, і оплата не пройшла. Прийшлося вийти з транспорту.
Нечасто обирає безготівковий спосіб оплати проїзду, проте помітила, що не у всіх маршрутках присутні валідатори, полтавка Олена.
Користуючись транспортом. Да. Робота моя і житло моє знаходиться рядом, тому я В громадському транспорті не скрізь є термінали. Не скрізь. Особливо в кільцевих маршрутках.
Водій Анатолій керує маршрутом «Критий ринок Дублянщина». Говорить, валідатор з'явився в його автобусі ще перед війною.
Наверное, з самих перших Полтаві валідатори появилися. Буває таке, що щось там, як пам'ятаєте, десь тижнів 3 тому назад було, що було, що не було, щось інтернету по всьому городу.
Ну да.
А так вроде все нормально. У нас же їх, вони ж кожен день міняються. Наверное, спеціальна служба їх заряджає, обслужує, перевіряє.
Каждое утро дают.
П'ять скарг пасажирів на відсутність валідаторів у приватному транспорті та сім звернень перевізників на несправність валідаторів надійшло у вересні до підприємства «Фарго Сістемс», говорить головний спеціаліст міського відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Сергій Пуголовка.
На проміжних і дивимося, працює, ні, і ми бачимо, як люди цим користуються і усунуть усі неполадки.
Проте нині усі проблеми усунуті, додає він.
У нас на даний час, будемо сказати, що на 181 приватному транспортному засобі на маршрутах загального користування у нас встановлено валідатори, що є 100%. А на комунальному вже давно встановлено, було передано на комунальне підприємство 115 валідаторів.
У відділі з питань транспортних перевезень та зв'язку наголошують, якщо з якихось причин не вдалося розрахуватися валідатором, обов'язково звертатися до них.